Усім доброго ранку. У нас сьогодні середа на вулиці, дев'ять шістнадцять. І що, у нас є промка тільки на Болтіку. Тільки, правда, до десятої години, з сьомої ранку до десятої, зараз у нас шістнадцять по дев'ятій. Так що надія є, що я хоча б встигну одне замовлення, можливо, два, виконати по промці десять відсотків. Ну, одне це точно, ну, чи два встигну, я не знаю. Машину плюс-мінус вже прогрів, на вулиці у нас, е, так, два з половиною градуси. Так, підключаємо болтик. Так, стоп, стоп, стоп. Треба вимкнути по цьому, по адресі. Так, є. Включаємо. І надіюсь, що зараз щось таке ми знайдемо замовлення. Якесь би невеличке, щоб за сорок хвилин встигнути виконати два. Два якихось замовлення, а враховуючи, що зараз дев'ята ранку, затори, сумніваюся. Я скажу, що це буде лише одне замовлення, ну хоча б одне. Тому чекаємо чогось прикольного. Щось дивно, райончик світиться, а ще ні одного з... О, замовлення прилетіло. І зразу готівка. Їхати, в принципі, недалеко, тому за сто п'ятдесят гривень готівкою. Замовлення близько, там на Промислово, з Кирила Студентського, Студинського, точніше. Це, в принципі, рядом. Подача у нас один і чотири кілометри і їхати на Промислово. Пофіг, що готівкою, зато рядом. Тому погнали. Так, замовлення виконав, сто п'ятдесят гривень, сто двадцять дві готівкою, тридцять гривень компенсує Bolt. Так, і поки замовлення оф роблю, тому що хрень знов якась повна. Наче сидів вдома, було плюс-мінус нормально, тільки виїхав. Щось різко, не знаю, ні то погано стало, ні то що. Знову ця в'ялість, ні то холодно, ні то жарко. Руки такі, типу, як ватні. Що за діч, я не знаю. Тому мені тут ближче заїду до мами на роботу, може щось солоденького з'їм. Я думаю, тоді стане краще. Блін, печально, звісно, ми могли б ще одне замовлення виконати е, по десять відсотків, но чую, що в мене щось, ну, щось не фонтан. Тому краще там посижу, може хвилин з двадцять, і тоді продовжимо. Забув сказати, це замовлення ми виконали доволі швидко, хвилин десять максимум там вийшло.
О, тому, в принципі, нормально є. Трошки плани змінились, таки мені, ну, до хати чуть-чуть далі. Іду до хати, тому що відвалилось кріплення для телефону. Я зранку та протирав тим поліролью панель. І, коротше, я так з-, з-, і затекло під оцю хрень, під ліпучку, і воно, блін, відвалилось. В, в, в маман я там на роботі я не куплю двосторонній, але якщо куплю, це прийдеться купляти повністю новий. А у, у мене двостороння ленточка у мене, в принципі, в хаті є. Тому їду по дорозі, собі заїду в Блазеньке, заодно куплю горішки, щоб там мати та перекус пізніше на півдня. Якраз та перекус їсти саме то. І куплю щось солоденького в дорогу собі зараз заїм. І треба заліпити, блін, коротше, тримач, бо без тримача їхати. Це от такий з Аліка звичайний приїхав на магнітику, там то я зняв, бо тут незручно на тих дефлекторах. І, блін, попав от сюди, е, коротше, ця водичка, воно тепер ніхрена не тримає. Журба. Коротше, швиденько це все робимо діло. А, ото називається, зайшов блазеньку, накупив. Коротше, от такий е, цей мікс горішків. Я купляю таку зазвичай маленьку пачку, вона там тридцять п'ять гривень, там мигдаль і фундук. Але, ну, це, звісно, не дешево, сто, сто одинадцять, здається, чи сто дванадцять гривень. А це в нас від Activia. І тут у нас є родзинки, журавлина сушена, цукати, ананаса, фундук, мигдаль і кешю. Таку я штуку дуже люблю. І солодкого я щось понабирав. Я просто, коли бачу все по акції, я, я тупо все по акції беру. Рошен від Петра Олексійовича за двадцять гривень, Миколайчик, не знаю, чому захотілось. Е, шоколадка ціла Несквік, теж по акції, і теж по акції круасанчик з тірамісу. І знову ж таки по акції була Кока-Кола за тридцять дві гривні, один двадцять п'ять. Коротше, понабирав я тут всякого. Так, зараз я швиденько перекушу, їду додому, тримач заправлю. Надіюсь, мене попустить оце все і таксуємо далі. І так, ну що, трошки часу прийшло, не так то багато, на п'ятнадцять по десятій. Тримач я тою три ем, три ем двостороннім скотчем. Зараз ще втисну, вроді би підклеїв, має триматись намертво. Що, підключаємо болтик. На жаль, блін, вже навіть нічого не світиться. Перекол. А всього то півгодинки пройшло. І у нас навіть двадцять дві гривні бонусними залишилося. <laughs> Так що, в принципі, окей. Ну, получається, готівкою сто двадцять п'ять гривень дали. За коротеньку поїздку тут взагалі кайф.
Е, підключаю так само додатково уклончик. І зараз подивимося, що буде краще. І, до речі, зараз будуть вже перші витрати на авто, яке я придбав відносно недавно. Але я вже проїхав, ну, не тільки я, батьки, звісно, теж. Півтора тисячі вже майже на ньому проїхав. І тьфу-тьфу нічого, кілька днів тому, як тоді ще таксував, коротше, появився іменно скрип по ліву сторону, коли їдеш, якісь такі, чи лежачі, лежачі поліцейські, або якісь такі нерівності ямки, щось скрипить. Е, бо, признаюсь, я машину купляв, я її особо не провіряв, бо взяв її відносно дешево, здається, не знаю точно. І я тільки так на ній прокатався, підвіску я чув, типу, була нормально, плюс власник показував, був, що він міняв по ній, він там міняв стійкі стабілізатори чи то тяги. Два роки тому, коротше, це, ця машина, по факту, я третій власник в загальному. Вона була пригнана з Франції в дві тисячі двадцять другому, і чоловік на ній наїздив за три роки майже. двадцять, ні, чекайте, двадцять другий, да, ну майже три роки, там два з половиною роки, наїздив у нас десять тисяч кілометрів всього-навсього, було поміняне масло, ГРМ, ну коротше, ладно, не суть. Е, я поїхав вчора на діагностику ходової, і це скрипить ліва втулка стабілізатора. Так, замовлення один і два під арсеналом, з Мазепи тридцять чотири А. Так, тридцять чотири А це у нас що? Там я не хочу під арсенал зараз їхати. Так, про що? Застукалась втулка стабілізатора, все по факту. І, ну, я, звісно, замовив комплектом, взяв такий середній по сімдесят гривень. Забув, якась та польська фірма. Самі дорожчі це були е, ті Лімфорди, чи як правильно, за сто шістдесят дев'ять і були поліуретанові по двісті двадцять два. Ну да, вони, звісно, ходять в два рази більше, але вкидувати по двісті гривень за штуку, ну, типу, неохота. І заодно провірив, ну, всю ходову провірив, там взагалі чітко, та, там були поміняні нові наконечники, чи то стійки стабіліз-, стійки стабілізатора, та як казав власник, так, передні пружини, амортизатори були замінені. Це все, в принципі, там е, окей. О, ну куди? Та й малянки, та які дубляни, ви що прикалуєтесь?
Я не хочу туди їхати. От, і що, про що я ще хотів сказати? А, і ще замовив е, подушку, нижню подушку, це полу... з Миколайчука дев'ять Б на Стрийську за двісті п'ятдесят дев'ять. Та погнали, чом би і ні. Ну, якраз туди доїду за той час і розкажу. Е, подушка, ну це по факту подушка коробки. Е, вона м, трошки надірвана і має люфт. Ну, там та сама подушка, та як йшла е, на попередній Volkswagen Polo, вона там була обірвана. І симптоми якраз такі, що віддає сильна вібрація на кузов, коли на холостих. Ти стоїш, така вібрація. На Polo, звісно, було погірше, там вібрація на холостих прям така непогана була. І коли е, рухаєшся на першій передачі, починаєш стартувати, або коли тормозиш, то так буває, машину кидає. І коли їдеш е, на першій перед-, ну, наприклад, на першій передачі, це було особливо на, на Polo, тому що там та подушка була е, розбита більше. Е, коли, наприклад, в заторах включаєте там першу передачу, відпускаєш сцеплення, машинка сама помаленьку їде, її от починає дьоргати. Тому що там подушка була розбита в хлам, тут вона вже надірвана, вона дає невеликий стук, краще її зразу і замінити, бо не знаю, скільки я на тій машині буду їздити, їздити, можливо, не так багато, можливо, довго, фіг його знає, але вона надірветься і все рівно пізніше прийдеться міняти. Вона, в принципі, недорога, взяв за тисячу сто гривень фірми Віка. Так що цілком таки нормально, це все заміню. Одну стіючку, ну в комплекті міняю дві, подушечку і далі можна кататися. Масло міняти приблизно за три тисячі. Так, все, я під'їжджаю, тут, в принципі, рядом. І будемо газувати на Стрийський, я так зрозумів, на автовокзал. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Погнали. Так, є, приїхали ми тут на Стрийську, на автовокзал, чуть-чуть ближче, аніж автовокзал. Замовлень по дорозі дві штуки приходило по болті, от як під'їжджав. Але така фігня, що я навіть... Коротше, навіть не пробував це брати. Е, окей, а, поїздка зайняла близько тридцяти п'яти хвилин десь так. Так що, в принципі, непогано. Окей, очікуємо наступного. Так, прилетіло замовлення звідси. Тут подача рядом дев'ятсот метрів. Назад. Майже в район на Богдана Хмельницького. Тих самих двісті п'ятдесят п'ять гривень, можна сказати. Так що, я навіть не знаю, начебто, в принципі, нормально, бо от звідси прилітало замовлення, подача була а, два кілометри, і їхати в центр до Данила Галицького за сто п'ятдесят. Ну, а це буде трошки далі на Богдана Хмельницького, але за двісті п'ятдесят п'ять. Так що, в принципі, Непогано. Коротше, газуємо. Так, приїхав, замовлення є двісті п'ятдесят п'ять гривень. Приблизно тих самих тридцять п'ять-сорок хвилин їхали. Так, наступне вз-, випало тут коротеньке. Я одне прийняв, так само був в межах району тут, але замовлення скасували і зараз прийняв, а, так як ми пі-, підбирали те перше замовлення з лікарні, і тут на Лінкольну, з Миколайчука на, на Лінкольну, там фігня їхати дев'яносто з чимось гривень. В принципі, раз таке замовлення вилетіло, о, зараз можна тоді, ладно, його виконаємо. І, і що? І хотів сказати, що якраз буду близько біля мами роботи, заскочу собі туди і продовжимо тоді таксірувати. Коротше, їдемо це коротеньке замовлення виконувати. Так, це було швидке замовлення, виконали. Так, зараз схожу в магазинчик тут. Та їдемо далі. Так, взяв тут ще коротеньке замовлення на уклончику за сто гривень, подача один і шість, і їхати, де, і їхати десь так само. Півтора-два кілометри за сто гривень готівкою. Чом би і ні, бо хотів тут поїхати заправитись, але по Лінкольній там в кінці, коротше, на перехресті Липинсько-Замарстинівська там сталася аварія. Там, коротше, не їдуть трамваї, і там все зі Замарстинівської до Лінкольної на цьому повороті там тупо все стоїть. Не словом, туди не проїдеш. Тоді я завернув тут е- нагору по інструментальній. Прилетіло замовлення, я дивлюсь, є там. Та чом би і ні, тут на голоску фігня поїхати, в принципі, і на цей, на Клепарів тут рядом. І заодно поїду тоді десь на ВОК, заправитись треба. Бензинчику мало, бо вчора каталися е, батьки. От, треба, коротше, трошки підзаправитись. Їдемо швиденько це замовлення виконуємо, підзаправимося і газіруємо далі. Та, замовлення це виконало, це було швидко, але інколи, блін, ну це там молодий пацан, сто гривень, а дає тисячу, єпона мать, я не маю з тисячі здачі, блін, і дев'ятсот гривень готівкою. Прийшлось йому дев'ятсот скинути на карточку, блін, а потім прийдеться тоді йти ту тисячку поповняти, бляха. Ну, а ладно, бо з одної сторони просто треба тоді збирати готівку, бо, блін, якщо я тисячку поповню, там комісія тридцять п'ять гривень, і толку з того. Тому я вже ту тисячку лишу вже на потім, там, через тиждень десь по... А, чекай, я за, за, за і запчастини маю віддати гроші. А, все нормально, забув. Коротше, норм. Е, їду я тут зверху на Ярошенка, на Укрнафті заправлюся.
І продовжимо кататись. Ну, а на Ярошенка, блін, щоб заїхати на... Господи, на Укрнафту тут теж весело. Бляха, треба було тут і на кульці на цей, на око заправитись, та й пофіг по п'ятдесят, скільки там. Але там би вийшло по п'ятдесят сім, а на Укрнафті по п'ятдесят один. Але сказати, що я буду заправляти багато, що на тому якась вигода, та не особо. Зато ми тут в корках постоїмо. Ну ладно, вже як є. Так, сижу тут собі їм оці горішечки. І чесно кажучи, не знаю, видно чи не видно, дуже багато родзинок і журавлини. А я б хотів навпаки, щоб було побільше горіхів. Але, в принципі, ладно, цукатів мало, а от родзинок е, і журавлини прям таки дофігіща. Мигдалю мало. Але, в принципі, все рівно смачно. Поки їм дивлюся, що Bolt взагалі тут мовчить. Жодного замовлення не прилет... не і залетіло. На уклончику якісь там кілька замовлень, але таке. О, ну хоча б щось. двадцять дві гривні за кілометр. З Клепарівської на Угорську, ну чесно, не фонтан. І кілька, і кілька замовлень на уклоні було по сто гривень, але теж, скажімо, це треба їхати там, ну, коротше, такі собі замовлення, тобто не хотіли їх брати. Сидимо, очікуємо. Так, на бол... Ох, блін. Чекай, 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 що, що це така за вулиця? А я там зможу проїхати, надію, що зможу. Прилетіло тут маленьке замовлення на болті за сто гривень, але то тут рядом подача тут взагалі фігня, здається. Ну-ка. В смислі два і чотири кілометри. А тут об'їхати не можна, чи що я не, не викупаю? Так, Bolt показує, що можна, а заїзд Варшавської, блін. Та ладно, вже раз взяв, блін, оце, оце намахалово. <laughs> Головне, що цей Bolt показав, подачу тут взагалі фігня. Вейс показує, що там об'їзду немає, бо там гаражі. І, в принципі, да, мені написали, що заїзд з Варшавської. І там, виходить, подача тоді два і чотири кілометри. Ох, бляха. Та ладно, тут, в принципі, все рівно в ту сторону заторів немає, погнали. Ну що ж, це також було швидко. Залетіло по дорозі лише одне замовлення на доставку в Дубляни. Я не знаю, ну, в принципі, з Дублян в такій годині можна би було знайти щось назад, але не факт. Тому, ну, його в баню, з Чорновола.
В принципі, тут без подачі на Луганську.
Срібний призер Олімпіади двадцять двадцять чотири зі спортивної гімнастики Ілля Ковтун та його тренерка Ірина Горбачова розглядають варіант зі зміною спортивного громадянства.
Ладно, їдемо. двісті тринадцять гривень. Бляха. Реміснична, коротше, треба тепер коло зробити, заїхати з тамтої сторони Ашану.
Згідно із джерелами, вони хочуть отримати громадянство Хорватії, за яку двадцятиоднорічний гімнаст в майбутньому і буде виступати.
В принципі, ладно, там дев'ять кілометрів, але у нас подача тут п'ятсот метрів.
А остаточне рішення щодо зміни громадянства вони планують опублікувати цього року.
Тому, по факту, то саме, якщо взяти якесь інше замовлення, тільки там би...
Варто зазначити, що минулого року Ілля Ковтун та Ірина Горбачова готувалися до Паризьких Олімпійських ігор саме у Хорватії.
Чому двісті одинадцять гривень, напевно, тому що подача всього-навсього п'ятсот метрів. Можливо, якщо б подача була кілометра два, то, можливо, без замовлення було б там двісті сорок гривень.
Ну і після Олімпіади Ілля не повернувся.
Коротше, нормально погнали. Так, окей, ми заїхали, замовлення виконав. Блін, тільки я тут по таких манівцях заїжджав. Фу, ну зашибісь. Подача во отут збоку, тут, коротше, за рейсами, тут скільки метрів, може п'ятсот. А обіжати три і сім кілометра, і воно, типу, зашибісь, коротше, рахує. Ах, болтяра, ти така. Ладно, чекаю чогось більш адекватнішого. І помаленьку буде на сьогодні закруглятись. Ну, та сама ситуація. Через колію, подача чотири кілометри, і воно все рівно не рахує. Рахує, типу, як... Так, тепер я мав сюди, здається, завернути. Рахує, коротше, як не поза радіусом. Ох, ляпота. Нічого не скажеш. Очікуємо. Прилетіло там от замовлення готівкою. В принципі, подача близенько, їхати недалеко, таке замовлення можна додатково собі виконати. Так, є замовлення, там сто двадцять шість готівкою. Ага, що тут не... А що не можна? А, тут знак, поняв. Е, це сто двадцять шість готівкою, решта компенсує Bolt. І одне замовлення по дорозі прилетіло, подача була чотири і сім. Я охренів. Я щось не викупив як, але не було поза радіусом. Що за фігня? Де там чотири і сім? Куди це було, блін? Я щось... Коротше, я зразу збив і прилетіло замовлення тут зелена, сто п'ятнадцять б, подача сімсот, дев'ятсот. Так, а яка, а яка сторона? дев'ятсот з чимось метрів. В принципі, що цілком таки класно.
І їхати, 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 їхати. Я забув, куди їхати. Десь Героїв УПА, десь в ту сторону. Ну, ви побачите на скріншоті, там майже двісті гривень. Ну, полюбе двісті не буде. Як завжди, гривень сто шістдесят сто сімдесят, а решта компенсує Bolt. Ну, але погнали. Ну що ж, замовлення виконано, ну, як завжди, готівка сто п'ятдесят, сорок п'ять гривень Bolt компенсує. Непогано так. Я не знаю просто, чи звідси знайде якесь мені вже замовлення в район. Зараз я включу е, в район, щоб е, замовлення було. І поки що зафіксуємо так, сімдесят три і дев'ять кілометра ми сьогодні проїхали. З розходом м, дев'ять і вісім. Доволі таки непогано, непогано, непогано. А якщо найде замовлення, ну то поїду виконую. Якщо ні, то їду в холосту. Маю там і в Спартак заїхати, і запчастини забрати, хоч і є куди кататися. Ну, надію, що в холосту не поїду. Так, на уклончику знайшло замовлення на Замарстинівську. Так, подача два і один. М. На Шевченка, здається, тут рядом. Ну ладно, все рівно непогано, там сто сорок вісім гривень на карточку. Коротше, погнали. Замовлення виконали сімдесят дев'ять і дев'ять кілометра, не хоче вісімдесят кілометрів. І розхід як був дев'ять і вісім, так і залишився. В принципі, тут можна взяти просто заокруглити. Так, і получиться, що у нас... Це, ну, коротше, дев'ять і вісім, навіть не знаю, чи є смисл рахувати. Одним словом, хай буде десять літрів, вісімдесят кілометрів, по п'ятдесят один, одним словом, там плюс-мінус це є чотириста гривень. Ну, чотириста десять, якщо там рахувати по дев'ять вісім, одним словом, чотириста гривень ми, ми потратили на бензин сьогодні. А скільки заробили, це вже, в принципі, а, в принципі, може і по дорозі, бо я вже та по дорозі якраз їду по Замарстинівській, а як його, в Спартак. Так, статистика по уклону сьогодні сто вісімдесят шість гривень. Ой, сто вісімдесят чотири. Так, заодно роблю одразу скріншотик. сто вісімдесят чотири гривні уклон і болт. Я щось думаю, що сьогодні на вісімдесят кілометрів прокатали ми не фонтан.
Так, заробіток. Ну да. Чесно кажучи. А, стоп, я не цей, не тут скріншот, не той зробив. А хоча стопе! А ніхрена. Непогано. тисяча чотириста сорок шість гривень загально і чистими тисяча дев'яносто. Плюс сто вісімдесят чотири мінус чотириста. І того чистими вісімсот сімдесят чотири гривні. Що в принципі, ну на вісімдесят кілометрів, чесно кажучи, багацько. Багацько вийшло. Але ми лише одне замовлення попали під десять відсотків зранку. А якби було десять відсотків цілий день, то ми би сьогодні заробили чистими десь тисячу сто, напевно, орієнтовно. Ну, дев'ятсот гривень, скажімо так, непогано, можна сказати, майже відбив е, запчастини. Запчастини вийшли тисячу сто з копійками, тисяча сто двадцять чотири, здається. Так що цілком таки непогано, може бути. Ось така поїздочка. Всім дякую за активність, за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі, папулечки, па-па.